На початку великої боротьби сатана заявив, що закон Божий неможливо виконувати, що справедливість несумісна з милосердям, і якщо закон порушений, то грішник не може отримати прощення. Кожен гріх має бути покараний, стверджував сатана. А якщо Господь прощатиме гріхи, він не буде Богом істини і справедливості. Коли люди порушували закон Бога, нехтуючи його волею, сатана тріумфував. Він заявляв, ось доказ того, що закону неможливо коритися, і людину не можна пробачити. Оскільки сатану після свого повстання було вигнано з небес, він наполягав, щоб і людина була назавжди позбавлена милості Божої. Бог, стверджував він, не може бути справедливим і водночас милостивим до грішника. Для того, щоб врятувати людину, Бог розробив та втілив план спасіння. Крім порятунку людини, план спасіння мав і інше, не менш важливе та глибоке призначення. Христос прийшов на землю не тільки для того, щоб жителі цієї маленької планети навчились шанувати закон Божий. План спасіння мав також перед усім Всесвітом виправдати обмовлений характер Бога. Спаситель незадовго до свого розп'яття сказав: «Сьогодні суд миру цьому, нині князь світу цього вигнаний буде геть, і коли я буду піднесений від землі, всіх приверну до себе». Івана дванадцята глава. І справді, скасувати закон – це означало б зробити гріх вічним і встановити над світом владу сатани. Саме тому, що закон незмінний, саме тому, що людина може врятуватися лише через послух заповідей, Ісус був піднесений на хрест. Проте засоби, якими Христос утвердив авторитет закону, сатана оголосив засобами знищення закону. На цьому ґрунті і відбудеться остання битва між Христом і сатаною. Так а чому людину можна було врятувати, а сатану ні? Знаючи повністю характер Господа, знаючи його доброту, сатана, напроти, дотримувався своєї впертої незалежної волі, і цей вибір був остаточним. Бог нічого вже не міг зробити для його спасіння, але людина виявилась обдурена. Людський розум був затьмарений хитрими вигадками сатани. Людський розум не знав висоти та глибини любові Божої. І все ж таки залишалася надія, що людина може пізнати Божу любов. Відкриваючи для себе божественні істини, може повернутися до Бога. Сатана побачив, що з нього зірвано маску. Всі його справи відкрилися перед занепалими ангелами і всіма світами. Він виявив себе вбивцею. Проливши кров Сина Божого, він втратив будь-які співчуття з боку небесних істот, і з того часу його діяльність була обмежена. І як би спритно він тепер не вдавався, він уже не міг чекати ангелів з небесних обителів і зводити наклеп на послідовників Христа, звинувачуючи їх у тому, що вони одягнені в забруднений одяг і осквернені гріхом. Порвалася остання нитка, котра пов'язувала сатану з небесним світом.
Але сатану не було знищено. Ангели і тоді ще не розуміли всіх деталей великої боротьби. Принципи двох протилежних сторін належало здійснити повніше. Для блага людини сатані було дозволено жити й надалі. Людям, так само як ангелам, слід побачити різницю між князем світла і князем пітьми. Вони мали обрати, кому служити. Нехай кожен з нас обере служити Богу і буде святкувати разом з Богом його велику перемогу в цій боротьбі. В цьому наша молитва. Амінь.